Представляємо вашій увазі наш ліцей. Простір, де сучасність поєднується з турботою, розвитком і натхненням. Тут кожна деталь створена для комфорту, безпеки та успішного навчання. Наш ліцей – це не просто навчальний заклад, це місце, де учні відкривають свій потенціал, де підтримують кожну мрію і допомагають зробити перший крок до майбутнього. Ми спільнота, де панує повага, взаємопідтримка й натхнення. Тут кожен важливий, кожен не один. Наш ліцей – це більше, ніж школа. Це місце, де виростають особистості, які змінюватимуть світ. Обираючи наш ліцей, ви обираєте якісну освіту, підтримку досвідчених педагогів та безліч можливостей для всебічного розвитку. Зробіть свій вибір на користь успішного майбутнього разом з нами. Контактна інформація та посилання на сайт на екрані. До зустрічі!